Проходим, проходим дальше. Тут е, кіно платне.
І скільки ж це?
А вашій пенсії не хватить.
О, що ж це на проституток тепер так дорого подивитися?
Так, ви мені день сьогодні не спортите. Сонечко світе, погода прекрасна. Подивились, чургикаємо дальше, отуда, до себе, у конуру.
А я ж думаю, що це у січні сонце світе, а це ти вирішила свої гнидники повбирать наконец-то.
Я, як ви сказали, в своїх гнидниках убираю частіше, чим ви.
О, бачиш, а ще кажеш, що це я до вас заглядаю і все знаю.
Знаю, знаю, ще як знаю.
Ой, тільки оце голова з тобою розболілась.
М, Може, хоч в цей раз до чогось хорошого це приведе.
Що, що ти там бурмочеш?
Кажу, вас Бог посцять отпустив, а ви лазите тут оце теревені розводите, время тратите. Ідіть лучше он дітям позвоніть, чи внукам, чи вони у вас є вообще?
А от я щас поліцію визову і будеш знать.
Де? А що ж ви їм скажете, а ну?
А що мене із собственного двору виживають?
А, та ти що, це ви сказочниця. Ви там ще книжку со сказками не видали, случайно?
Та тьфу! Бачила?
Та щас вихватиш.
Бачиш, я ж казала, що ти хочеш мене з собственного двору вижить. Т- Твої камери, мабуть, все зафіксували, як ти оце на мене замахуєшся.
Так якщо ви зараз не розвернетесь і не підете, то ці камери грех зафіксирують.
Ой, хай Бог милує оце з такими сусідями, га? Свять, свять, свять.
О, та куди ж ви хреститесь?
А що таке?
Та дивіться, бо зараз ще гавкать начнете, біси начнуть виходить.
Проститутка.
Да, приятно познакомиться, а я ваша соседка. Слава Богу. Чтоб ти вже... з- Господи, нельзя таке казати. Господи, прости.
Ма, а що бабка хотіла?
Ляща хотіла.
А, може, ти їй вже колись його випишеш?
Та вже, походу, скоро випросив. Як тільки вийду, таке настроєння припирається, от і дивиться і порте мені. Надо таку шиферину поставити, щоб ні черта не бачила вообще.
Та да, блін, а сколько ей вообще год?
Ой, мала, стока не живуть, уже пора.
Що пора?
Перебираться.
Ладно, короче, я в хату пішла, нічого більше не надо робити.
А що ти робила?
М'ячиком гуляла.
О, спасибо, мала, помогла, вийшла дні поубирать на вулиці.
Ну так, бачиш, ти все одно змогла все сама зробити.
Ох і помощниця, іди вже.
<laughs> Ага.
Фух. М. І що ж, Наталья Володимирівна більше нічого не задавала? О, привіт, смачного. О, Лен, привіт, спасибо. Та так, трошки перекусить сіли.
Була я на Смачно, поки ти не зайшла.
А ви знаєте за бабку?
Що? То, що вона с***? Знаю, це всі вже знають.
Ма, ти що, матюкаєшся?
Мала, бо ця карга стара доведе.
Вона вообще-то померла.
Що, що?
Ну да, я только что шла по улице до дому, а там поліція возле неї стоїть. Ну, я подошла і спросила, що случилось, а вони кажуть, бабушка померла.
Лен, ти щас це <clears throat> серйозно кажеш?
Тю, ну вийди сама подивись.
Я боюсь.
Що ти боїшся?
А вдруг вона ночью прийде і задавить мене?
Господи, мала, вона уже не може ходити.
Ой, мала, е, подожди. Лена, ти не спрашивала, чого вона померла, що случилось? Ось ж тільки в дворі стояла, со мною гризлась сьогодні.
Та я не знаю, ну що я буду спрашивать чи що, ну померла та й померла.
Тю, странно. А, ні, хоча чого, вона казала, що у неї этот, голова розболілась, точно.
Мам, а, а може, це ти накаркала сьогодні?
Та, мала, що ти мелиш, совсем чи що?
Ну, бо я чула, що ти сказала, щоб ти здох, а потім ай, себе отак ударила по губам.
Ну так я ж не договорила, значить, це не считається. Да, конечно, Лена, новості на ночь ти принесла, як я тепер оце засну?
Ти теж боїшся?
Та, мала, що я боюсь? Чого мені бояться?
А вдруг бабкин привид ночью прийде? Вона так хотіла до нас вічно в хату попасти, а тепер вона може сквозь стіни ходить, і вона нас всіх нафіг кокне.
Господи, мала, скільки я тобі кажу, перестань дивитися ці дурні ужастики. Ти бачиш, що у тебе в башці робиться, га?
А чого це? Ти що, не віриш в привидіння?
Лена, ще одна, яке привидіння?
Тю, не знаю. Мені ось Мілана тільки недавно розказувала, що коли у неї бабушка померла, то вона приходила в течение дев'яти дней, по-моєму. Ну, бабушку вона бачила. Бабушка типу приходила і стукала їм в окна, в двері.
Да, а потом открывала двері ключом, заходила і спать лягала, да?
Та ні, я тобі серйозно говорю. Ну вона стукала в вікно, вони утром Мілана і її мама дивились по камерам, і там просто був якийсь такий чорне пятно, чорний силует возле окон.
М, Лена, ну якась е, помеха була на камері. Я теж вон иногда передивляюсь наші камери, і там чорне щось мерехтить. Так що це означає? Що привидіння нашу хату штурмують, чи що?
Хорошо, а як тогда объяснить, що предмети самі в домі падали?
Ой, хтось чіпляв їх, от і падали.
Ні, мама, я таке бачила у Спанч Бобі. Е, Там теж вони спать лягли, і привид їм з тумбочок скидував, блін, все.
Да, мала, диви, щоб до нас привидіння Спанч Боба не прийшло.
А що може?
Хорошо, мам, подожди, ти ж сама розказувала, що ти в детстве бачила е, якісь там дедушки привидіння, що ти домового бачила. Як ти це об'ясниш?
Ой, Лена, детська фантазія ще не таке придумає, нічого я не бачила.
Та ти ж нам сама доказувала, коли ми з малою тобі не вірили.
Да, да, мама, сначала нас Лена заставила, блін, у це вірить, а тепер каже, що такого Не було, да?
Ну було, і що?
Ну, і як ти це об'ясниш?
Ніяк я не буду нічого об'яснять. Все, тема закрита, ніяких привидений не существує.
Ой, мам, признайся, що ти просто боїшся розговаривать на цю тему, і все.
Нічого я не боюсь, Лен. Боже, що ви так пищите? Ветка в окно воно постукала та і все.
Мама, вообще-то ти громче всіх пищала.
<laughs> Це точно.
Ну, так, все, спать давайте йдем, а то сейчас нам начне вже мерещиться, що щось тут падає.
Ага, мама, сначала, блин, зашугала, а тепер спать іди. З ким? З бабкою?
З деткой, мала.
Так, все, ладно, хорошо. Всім спокійної ночі. Я надеюсь, що ми до утра якось доживемо.
Лена!
Та, ну, Лена, ну, ну на що ти це робиш? Ну воно ще ж не засне, прийде і не буде мені спать давати.
Ну, главное, що не до мене.
Ой, все, давайте по комнатам, все, всім спокійної ночі.
Все, спокійної ночі.
Блин, задрали. Привет. Я буду тихо вам казати, щоб бабка не почула. Мандарина кисла. Поставте вподобайку, будь ласка, під відео. А в коментарях напишіть, чи колись ви бачили привида, і який він, і де ви його бачили, або що, щось з вами случалось таке містичне. Я надіюсь, що со мною нічого не случится. Кстати, пока я не забула, э, хочу вам маленький секретик открыть. Іграшки мала е, знову у наявності. Ви можете їх замовляти ось тут в інстаграм-магазині. Е, Ми вам все там е, відповімо. Ось дивіться, у мене вже коробки стоять, заготовочки. Зараз буду, ну не зараз, а завтра буду пакувати. І, короче, ви вже зможете їх замовляти. Так що давайте, не упустіть свій шанс. Ха, а я піду далі бояться, де мій Спанч Боб, блін.
Господи Боже! Зашугали мене вже з тими привидіннями, мерещиться. Хай Бог милує, хоч би заснуть тепер нормально. Ой. Та ні. Сьогодні, наверное, со светом посплю.
Тут хтось є у кімнаті. Бабка, если ты тут, я тебе, блин, еще раз кокну. Поняла?
Боже, що це? Фу. Показалось чи що? Фу, хай Бог милує. Тільки от'їхала.
Боже! Боже, мала, ти чого не спиш?
Бабка у вікно стукає, привид!
Яка бабка, ти що, здуріла чи що?
Ти чула, що у вікно тарабане?
Та чула, то ж ветки тарабанять в вікно, мала, ну ж тобі казала.
Мама, які гілки? Я у вікно дивилась, там бабка стоїть, привид, дивиться отак.
Боже, що ви тут орете?
Лена, там бабка у вікно стукає, мама, не вірить, іди подивись.
Мала, ти що, вообще чи що, прикалуєшся? Нема що делать ночью?
Я сказала тобі, подивись быстро.
Там бабка.
Боже, та ви що, з мене прикалуєтесь чи що? Що там таке? Ну, нікого там нема. Ви чуєте?
А я дивлюсь, е, фонарь горить у них у дворі. А не можна щас, щоб же ж світло горіло, бо ще через них у, у хату мені дрон прилетить. Так я й прийшла стукать, казать, щоб виключили його к чортовій матері.
Тобто ви подумали, що бабуся вмерла, і дуже злякались після того, як побачили, що вона стукає до вас у вікна, е, бо подумали, що це привид?
Да.
А, е, дурні!
Так ви ж мені самі сказали, когда я йшла домой, я до вас подошла, ви сказали, бабушка померла.
Та не померла я. Сестра не могла дозвонитися мені. Я заснула крепко. І все, вона злякалася і визвала поліцію.
Ми подумали, що вона вмерла. Нам, по-перше, сестра подзвонила з переляком дуже великим. Потім прийшло два наших співробітника, вони її трошки так намагались розбудити, але в них нічого не вийшло. Розбудила вже швидка допомога. Піднос нашатир дали, і бабуся прокинулась.
Класно ви працюєте, ще не знаєте, померла чи ні, а вже кажете, що померла.
Ви знаєте, як ми її будили? Співробітники даже наші в стелю стрельнули з пістолету, аби бабуся прокинулась.
М, Так надо було сразу їй в голову.
Е, Та ти представляєш, а- так, поліцейська, пиши. Мамка, де вона, кстати, заховалась уже? Пиши, проститутничає на дому.
Ви щось пооригінальній придумаєте, га? Чи ви всегда будете на цій пластинці?
Так, дівчата, я думаю, наш конфлікт вичерпано, йдемте, ви мене проведете.
Да, идемте, я вас проведу. Давайте, вперед, на выход. Надеюсь, помните, куда выходить?
А ви записали, що ота проститутка, га? Чи ні? Чи це опять їй з рук зійде?
Мам, ти нашла малу? Де вона?
Вона вже, наверное, сожрала маму і Лену.
Я мене сожрала.